План перемоги України готовий повністю. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Тепер, за словами глави держави, найголовніше мати рішучість реалізувати цей план. Також Володимир Зеленський наголосив, жодного альтернативного миру чи заморожування війни немає і не може бути. І більше про план перемоги України та його реалізацію розпитаю Михайла Подоляка, радника голови Офісу президента. Пане Михайло, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І одразу хочу попросити те, що можете, розкажіть, привідкрити завісу, що в цьому плані, які пункти, яка концепція.
Ну, більш детально, безумовно, ми будемо з вами мати можливість обговорити вже буквально за кілька днів після зустрічі президента України з президентом Сполучених Штатів і з кандидатами відповідно Демократичної республіканської партії. Але якщо загалом в загальних рисах чотири ключові напрямки, які в цьому плані детально прописані з додатками, де якраз такі є відповідні цифри, це військовий примус Російської Федерації, мається на увазі з урахуванням досвіду війни в Курській області, війни в Донецькій області. Зараз, ну, я маю на увазі в цих напрямках, скільки якої відповідно інфраструктури, номенклатури зброї нам потрібно, як швидко вона має бути на полі бою, ну і відповідно які інвестиції потрібні в ВПК України для того, щоб збільшити власне виробництво саме дальнобійних спроможностей. Так само там проаналізовано ще раз якість цієї зброї, ефективність використання на тому чи іншому напрямку, які цілі можуть бути уражені і як це буде впливати на перебіг подій по лінії фронту. Тобто військовий примус, суттєве збільшення війни на території Російської Федерації, в тому числі треба остаточно прибрати всі ці неформальні обмеження, які заважають наносити системні удари в глибину російської території. Друга складова, другий напрямок – це політичний напрямок. Треба ще раз зафіксувати ключові позиції. Ну, наприклад, якщо Україна хоче бути відповідно членом якогось колективного альянсу безпекового, вона має на це повне суверенне право, реалізуючи свою суб'єктність, і ніяка Російська Федерація не може казати, будеш ти членом того чи іншого альянсу, чи не будеш. Тобто це треба проговорити відповідно публічно для того, щоб зняти остаточно всі питання. Так само економіка, яка складається з двох сторін. Це перше, я вже про це сказав, інвестиції в Україну, в наше виробництво, щоб чітко розуміти, скільки, на які гроші, на які ліцензії ми можемо розраховувати з точки зору власного виробництва, а також прибрати Росію з глобальних ринків, щоб вони не могли продовжувати фінансувати цю війну в такому обсязі, як вони це роблять сьогодні. Ну і дипломатичний примус. Все це математично обраховано, все це має під собою фактичне, фактологічне підґрунтя, безумовно, але перш за все ключовий чинник – це військовий примус. Ще раз, ми з вами бачимо на прикладі Курської операції, ми бачимо на прикладі атак дальнобійними ракетами і дронами, які є у України власного виробництва, бачимо, наскільки це ефективно впливає на соціальні настрої в Російській Федерації і як це суттєво обмежує Росію використання ресурсності. Ну і, безумовно, якщо це все масштабувати, це буде відповідним чином впливати на перебіг подій по лінії фронту в цілому.
Отже, план перемоги 26 вересня Володимир Зеленський, президент України, продемонструє Джо Байдену, очільнику Сполучених Штатів, і двом кандидатам – Трампу та Камалі Харріс. А ви сказали, математично все обраховано. А чи можна математично прорахувати, як кожен з них відреагує і хто абсолютно підтримує, а хто, можливо, виставить свої якісь умови?
Ах, ну, добре було б, безумовно, нам прорахувати математично психологію кожної людини. Це, ну, дуже-дуже круто було б, але давайте все ж таки реалістично дивитись на те, що відбувається. Я думаю, що суб'єктність України сьогодні на найвищому рівні, і за рахунок цієї суб'єктності, тому що, ще раз, в плані завжди, який представляє Україна на тому чи іншому майданчику, в тому числі в Сполучених Штатах, завжди є певна логіка. Ну, тобто там ми говоримо про те, що, дивіться, або ми цю війну доводимо до логічного завершення і тоді повертаємось в концепцію дії міжнародного права як такого, або глобальне домінування треба буде передивитись, хто є хто в світі, і, безумовно, це буде впливати на ті чи інші позиції різних країн, в тому числі Сполучених Штатів. Ну, тобто, коли війна такого масштабу заходить туди, де ми сьогодні з вами знаходимось, безумовно, тут треба приймати чорно-біле рішення. Ну, тобто, або підтримуємо повністю Україну і таким чином повертаємо сучасний світ до певних правил, які були, до речі, прописані в тому числі Сполученими Штатами, або світ стає чорним, де домінує право сили, на чому наполягає Російська Федерація. Тут вже не може бути полутонів, не може бути сірого кольору і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, ще раз, я тут хочу підкреслити дуже важливу, скажімо, складову цього плану. Дивіться, пропозиції України – це не про теорію, не про те, що може бути, як може бути теоретично, ми можемо про це думати і так далі. План України побудований на фактологічному аналізі того, що відбувається, по-перше, по лінії фронту, як такі, по-друге, в Курській області, як такі, тобто на території Російської Федерації. Там є аналіз того, як можна використовувати ефективну зброю, високотехнологічну зброю, якщо вона буде в відповідній кількості, як це буде впливати на перебіг подій по лінії фронту, як це буде впливати на соціальні настрої в Російській Федерації. Ми вже сьогодні бачимо суттєву зміну цих настроїв і так далі. Тобто план ґрунтується на логіці моменту, а не просто на якомусь там теоретичному матеріалі, ну, можемо собі щось там уявити, чи так, чи не уявити і так далі. Тому на сьогоднішній день мені здається, що Україна найбільш чітко розуміє, що це за війна, ну це зрозуміло, найбільш чітко розуміє, що це за війна, і пояснює, до яких наслідків може привести ця війна, якщо вона буде, наприклад, як президент говорить правильно, якщо буде використані якісь там формули заморозки конфлікту і так далі, і тому подібне, тому що будь-яка заморозка конфлікту, вона буде консервувати політичний режим в Російській Федерації, і, безумовно, Росія не буде перебудовуватись, Росія буде навпаки все більше мілітаризовуватись, буде більше витрачати коштів на провокативні дії в різних регіонах, в тому числі в Україні. І, безумовно, ми перейдемо з другого етапу війни, в якому ми сьогодні знаходимося, на інші етапи війни, в тому числі в гарячі фази на інших етапах війни.
Все ж таки з цієї трійки от цікавить реакція Трампа. Чому? Тому що він заявляв не один раз про завершення війни в 24 години. Цей фактичний, практичний план розв'язує йому руки.
Ви знаєте, ну я все ж таки думаю, що ми з вами розуміємо. Одна справа – це виборчі перегони, це електоральна риторика, це риторика, яка має підкреслити твою, скажімо так, інакшість по відношенню до іншого кандидату, тим більше, що ми маємо кандидата, який йде умовно з опозиційних позицій, да, ну тобто, я маю на увазі про пана Трампа говорю, і так далі, то, безумовно, ця риторика буде відповідним чином виглядати. Але ще раз, одна справа – це риторика під час виборчих перегонів, а інша справа – це коли ти президент і розумієш декілька ключових базових позицій, які Російська Федерація не веде війну проти України тільки заради там території чи заради там контролю над часткою території України. Ні, Російська Федерація веде війну, крім того, за те, щоб втриматись в переліку глобальних держав, держав, які впливають на ті чи інші процеси в глобальному сенсі цього слова, яка має право модерувати правила життя і яка, в принципі, хоче домінувати. Тобто це війна за домінування. І, безумовно, добровільно жоден президент Сполучених Штатів, незалежно від своєї риторики під час перевиборчих перегонів, не піде на те, щоб обнулити, добровільно обнулити свою репутацію, репутацію країни глобального лідера. І тому в мене немає сумніву, що незалежно від прізвища майбутнього президента Сполучених Штатів, а зрозуміло, що це буде інший президент, не пан Байден, тому що він не балотується, незалежно від того, чи це буде представник демократичної чи республіканської партії, вони так само будуть підтримувати в повному обсязі Україну, тому що йдеться ще раз про правила і домінування. Крім того, ми з вами абсолютно чітко розуміємо, що інституціонально і демократична партія, і республіканська абсолютно точно підтримують Україну і точно розуміють природу цієї війни. І крім того, абсолютно точно усвідомлюють, що дозволити Росії публічно, демонстративно, маніфестно не програти настільки зухвалу війну, настільки, скажімо так, війну, яка обнулює міжнародні правила, ну це нонсенс, тому що після цього ми будемо мати сотні різних конфліктів, прояви агресії не тільки з боку Російської Федерації, але Росія буде максимально донатити у всі ці прояви хаосу, агресії і так далі, і тому подібне. Жодна країна, ну, перш за все, безумовно, Сполучені Штати, добровільно не підуть на те, щоб обнулити і свою репутацію, і свій статус, і свої впливи в глобальному політичному процесі.
Пане Михайле, я вам дякую, що в такий час ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. Сподіваюся, вже за тиждень будемо на цю тему говорити по факту. Це був Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента.